Вітаю, дітки! Я пропоную вам вирушити в математичну подорож на весняну галявину. Давайте прогуляємось і подивимось, що там є цікавого. Ось дивіться, на галявину прилетіли сині метелики. Порахуйте, скільки їх. Так, їх вісім. Позначимо кількість синіх метеликів цифрою вісім. А потім до них прилетіли рожеві метелики. Порахуйте, скільки рожевих метеликів ви бачите. Вірно, їх шість. Позначимо кількість рожевих метеликів цифрою шість. А яких метеликів більше? Вірно, більше синіх метеликів. Який ми поставимо знак? Так, знак більше. Молодці. Давайте ми далі прогуляємось по галявині. Може, ми побачимо ще щось цікаве? Дивіться, на листочку сидять жуки-сонечки. Вони якого кольору? Так, вони жовті. В природі вони зустрічаються рідко. Порахуйте, скільки жовтих жуків-сонечок ви бачите. Вірно, їх чотири. А поряд на іншому листочку сидять червоні жуки-сонечки, яких ми звикли бачити. Порахуйте, скільки їх. Так, їх сім. Давайте порівняємо кількість жовтих та червоних жуків-сонечок. Яких сонечок менше? Вірно, жовтих. А який ми поставимо знак? Так, знак менше. Молодці. Раптом пройшов літній дощик, і на доріжку виповзли равлики. Порахуйте, скільки равликів ви бачите. Вірно, їх п'ять. А на травичку виповзли веселі хробачки. Порахуйте, скільки їх. Так, їх також п'ять. А кого більше, равликів чи хробачків? Вірно, їх порівну. А який знак ми повинні поставити? Так, знак дорівнює. Молодці. А ось ми зустріли математичну гусінь. Поставте відео на паузу та назвіть числа по порядку. Перевірте себе. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А зараз поставте відео на паузу та назвіть числа в зворотньому порядку.
Перевірте себе. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Молодці, дітки, ви були сьогодні розумничками. Дякую за увагу. До побачення!